А вийшло ось що. Тобто прийшла весна, звичайно, ми починали його відкопувати, як тільки можна, ставили на пророщування, дивилися, як він пережив чи не пережив. Звичайно, було обмороження його, тобто було пошкодження доволі досить такі. Він щось там питався відбити деякі корінці, але ми розуміли, що так, ми, звичайно, втратили велику кількість врожаю. Але ж нам було цікаво подивитися, як же все ж таки перезимував цей часник. І отже, ми дійшли весни, коли вже почав відбивати наш часник, тобто вилазити вже з землі. І що ми помітили? На тих ділянках, де не було соломи, от, ми, звичайно, отримали дуже великі випади. От, е, так, біля лісополоси, де був затишок, де трошки цей, він ще трошки зберігся, а там, де були відкриті поверхні, ми втратили, ну, навіть до сімдесяти відсотків того врожаю. Там залишилися, скажімо так, поодинокі сходи. Що ж було там, де була солома? Ну, всім же ж цікаво, як же ж, воно ж вкрито, навіть це ж було ж, навіть, і, і мороз повинен бути менший. Але я вам скажу, що на соломі випади були ще навіть більші, чим без соломи. Чому? Поясню. Тому що земля довго, довгим часом стояла замерзша. От. І під соломою, вже коли, наприклад, відкрите поле розмерзлося, і вже часник почав вегетувати, ми розгрібали солому, там ще був, ну, лід, там іній, і там ще е, земля була мерзла. Отже, е, навіть ми на деяких ділянках почали зрібати цю солому, деякі залишили для того, щоб собі визначити, все ж таки, що ж воно дає чи не дає. І я вам скажу, що під соломою він набагато гірше зберігся, чим в відкритому ґрунті. Так, напевно, мій висновок із-за того, що навіть якщо були і менші морози, ну тобто менше було промерзання, але був довший період цього, і він, ну, скажімо так, не відбив тої кореневої системи, не дало йому о, оцей холодний ґрунт відбити добре кореневої системи, і ми втратили цей часник. Так що от такий цікавий експеримент, якщо вам цікаво, вподобаєчка, підписка, я ще в наступному відео ще доволі таки цікаві факти розповім про своє вирощування часнику.